Всім привіт!
Привіт, привіт.
Це Катя і Вова з каналу Freeport Hero. От, сьогодні ми їдемо на Big Sur. У нас, в мене з роботи менеджер, він з цих країв, і він мені вже, мабуть, півроку каже: з'їзди, з'їзди туди, з'їзди туди. І ми сьогодні з друзями вирішили поїхати зранку. Погуляємо, подивимося, я не знаю, може трохи похайкаємо, якусь природу покажемо. От. Поки їдемо, є одна тема, котру хотілося б трошечки обсудити чи розповісти свої думки на цю тему. А, а тема ця A I, сучасний A I і, і що люди про нього думають. А особливо в айтішки. В інших сферах мені важко казати, я, я в цьому не спеціаліст, а в тому там, де і в мене більше двадцяти років досвіду, комерційного досвіду, є, є що розказати, тим паче зараз в моїй компанії ми працюємо над дуже потужним продуктом внутрішнім. Якраз створення A I-системи для, для менеджменту. Іменно серйозна обробка серйозних документооборотів. Наша команда створила з нуля дуже потужний інструмент. І ми наразі викатуємо другу версію, дуже сильно перероблену, дуже сильно а, потужнішу. От, з обробкою дуже великих даних і таке, таке інше. Є, є досвід створення систем, не просто якихось агентів чи рак-систем, котрі, я такі, такі складні, може, слова десь, але я не буду їх вживати. Буду просто загальними термінами про те, що, може, не всі в контексті, тому A I. A I дуже добре, прям дуже добре допомагає спеціалістам і професіоналам. Дуже добре. Але при цьому тому же він дуже сильно може застопорити початківців, чи, може, не, навіть не зовсім початківців, але людей зі слабим знанням бази своєї спеціальності. І перше, що хочеться сказати, A I не замінить людей, то що багато хто думає, особливо професіоналів. A I створений як інструмент для допомоги людям. І Такі, такі речі, як типу, замінити людину за допомогою A I, мені дуже складно вважається, наскільки б він гарно не розвивався е, наразі. Тому що його основна ідея – це те, що він, якщо дуже сильно спростити, він вміє обробляти дані таким чином, що їх треба правильно задавати йому. І розуміти, що це. Це, це не інтелект в прямому розумінні. Це потужний, дуже складна система, котра здається е, таким людям, котрі не розуміють деталі реалізації, що це така магія, котра створюється. Насправді це складні алгоритми, як і все інше, тільки менш передбачуваніше. Вони так створені. Їх, е, їх порядок відтворення інформації настільки може бути різноманітний від входних даних до виходних, що здається, що він завжди щось таке новеньке вигадує, видумує. Насправді це просто алгоритми. Це треба розуміти. І, і це класні асистенти. І їх треба навчати. Чому? Тому що в сфері ай ті, хоч, хоч ви тестери, хоч ви програмісти, він дуже сильно вже зараз допомагає виконувати якісь такі примітивну роботу, котру раніше, наприклад, думали, що тільки деякі люди можуть знати. Різниця в чому? Раніше якісь такі вузькі речі, в котрі треба було якийсь спеціалізований досвід роботи з якимись спеціальними тулами, і був тільки у, скажімо так, незначних кількості людей. Зараз це просто нівелюється, тому що а, ці тонкощі вже не мають цінності. Знання цих тонкостей не має цінності, я так це скажу. Тому що а, зараз, якщо ти спеціаліст і ти класний інженер, то тобі байдуже, яку бібліотеку, який фреймворк використовувати. Ти просто будеш, якщо ти його не знаєш або тільки навчаєш, що це абсолютна норма на будь-якому новому проєкті, ти завжди щось нове навчаєш. Зараз просто спеціаліст, котрий працював над цим фреймворком багато років і знає якісь деталі його реалізації, нівелюється з, з гарним спеціалістом, котрий не працював з цим фреймворком. Це ключове. Я не кажу, що нівелюється з початківцями. Це ключова різниця. A I не допоможе е, слабо технічній людині з, конкурувати зі спеціалістом. Але він допомагає спеціалісту, котрий не працював з якоюсь конкретною бібліотекою, фреймворком або технологією, допомогти йому дуже швидко вирішити якісь тонкощі, пов'язані саме з цим фреймворком. Я думаю, це не дуже було складно. От. І смисл в тому, що не треба боятися, але треба його навчати. І насправді, е, якщо є бажання, я дуже раджу розум... ну, взяти навіть навіть якісь курсики, зрозуміти, як це працює, як, як ефективніше з ним працювати, це може допомогти. Але єдине, що хочеться тут відмітити, що вам все одно треба бути професіоналом в базі той технології, де ви працюєте. Тобто, якщо ви, наприклад, там Q A, то вам нужно зрозуміти, розуміти чітко, що ви робите, який, який процес workflow, який, як вам е, треба ставити задачі, як вам писати тест-кейси, що таке тест-кейси, розуміння підходів, як зрозуміння принципів тестування. Якщо ви розробник, то вам чітко треба розуміти алгоритми і структури даних, патерни проєктування. Вам нужно розуміти базу. Без бази все остальне не має жодного сенсу. Просто взяти якісь курсики в інтернеті і почати з них, я не знаю, там, якщо це веб, то це там React або Angular, просто сходу його, нерозуміння бази, нерозуміння, як працює браузер, як, розум... як працює та же Java машина, JavaScript віртуальна машина і, і таке інше. Тобто я за те, що людина знала базу. Чим краще ви знаєте базу, розуміння процесів, розуміння підходів, тим краще вам буде в житті насправді. І, і в роботі, і в професії. Все остальне тільки приложиться. А з A I, знання бази і A I вам допоможе в любий змінювати технологічний стек, змінювати. Ну, тому що це не має жодного сенсу. Якщо ви інженер, вам байдуже, на якій мові програмування писати. А з A I нівелюється в цінність інженерів, котрі там працювали, на, наприклад, там на Java чи C плюс плюс, чи JavaScript, чи, я не знаю, там Python, любу, от що не візьміть, тому що якісь тонкощі, в яких ви можете застрягнути, на відміну від людини, котра має, знає вже про якісь тонкощі реалізації в, в определенных узких містах. Ви просто можете з A I-асистентом, він вам допоможе це вирішити, не, не, не сидячи днями над якоюсь проблемою, отак от нараз. Тому будьте класними професіоналами в своїй сфері, це найголовніше. І знайте базу, основу,
There are police reported ahead.
і ця база буде вас витягувати завжди. Навіть коли там любі асистенти будуть теж плавати.
Ось такий посил у мене з A I. A I не замі... так, роблячи якесь таке узагальнення, A I не замінить людей, A I класно допомагає професіоналам, це крутий інструмент, його треба вивчати більш детально, ніж вам здається. Якісь там базові примітивні вопросики, вам нужно розуміти, як створювати правильно промпти, як, як... Бо, бо насправді багато людей, в принципі, навіть Гуглом не вміють користуватися повноцінно, да, от як раніше. Так само і зараз з новими інструментами, як A I, в котрих, в принципі, немає, знаєте, чого складність таких інструментів, як, наприклад, Google, пошукова система, люба. Ну, просто сама популярна в світі це Google, звичайно. А так і з A I це складна, тому що у вас немає інструкції, як цим користуватися. Якщо у вас є якась програмка, щоб зробити А Б С, у вас є якийсь інтерфейс, є якісь кнопки, якісь формочки, і можна написати інструкцію, як цим всім користуватися. А з A I у вас как би польот фантазії відкритий, да, тому що у вас, от, у вас текстове поле, пишіть, що, що хочете, і, на, і щось ви на це получите якусь відповідь. В цьому складнощі. І, і тому що здесь не, немає там п'ять-десять кнопок, котрі треба в якоїсь послідовності натиснути і отримати е, бажаний результат. Тому навчайтесь, беріть якісь курсики. Є багато і відео і на Ютубі, і можна взяти якийсь недорогий курс вже в записі.
А як щодо того, е, A I допомагає е, проходити інтерв'ю? <laughs>
Ох, це, це, це трошки така болюча тема.
А чому ти ж, типу, допоміжник якийсь?
В нашій, в нашій компанії я багато проход, ну, проводжу інтерв'ю, так як я лід, лід з моєї компанії в одній команді, у нас там е, три людини в нашій, в кожній в своїй команді, ліди, котрі там шукають час від часу нових спеціалістів. І ох, це, це просто, це просто інколи навіть комічно. Особливо для людини, котра напряму постійно працює з A I, знає її можливості, знає, як це працює. Е, також у мене просто величезний досвід роботи з людьми різними за, за моє життя. І, і тому я бачу деякі речі просто за п'ять секунд розмови з людиною.
І це, це просто глупо. Не, не користуйтеся іми. Будьте більш щирими, будьте більш відвертими. Ви скоріш знайдете відклик від людини, котра вас, наприклад, інтерв'юірує або приймає рішення. Бо всі розуміють на деякі позиції, якщо вона не, не архітектор і не лід, і не... Ну, всі розуміють, що якісь речі може людина не знати. І це нормально. Для мене, наприклад, і коли я інтерв'юю, для мене фундаментально важливо, щоб людина розуміла базу, технологічну базу. Бо все інше, там, знання фреймворків, е, якщо вона базу знає навіть в фреймворках самих важливих, що ми використовуємо, або на позицію, котру там ми шукаємо, для мене це достатньо. Я не останній ні decision maker, але на моєму етапі цього буде достатньо. Бо для мене важливо, я, я дивлюся, яка людина, наскільки вона щира, що вона не, не вигадує на ходу там відповіді. Якщо не знає, то не знає. Це не, для мене це непогано. Просто питання, наскільки не знає. Якщо людина якби базу не знає і достатнього мінімуму для мене не знає, це одна річ. А, але якщо вона де, деякі речі не знає, фу, вообще мені не, не суттєво. Тому що для професійного інженера, який, котрий знає базу і не знає якихось там бібліотек, йому ту бібліотеку, блін, якщо він захоче, він там за... Деякі за пару днів, деякі за пару тижнів наверстає по, по, по роботі, особливо зараз з A I. Як то кажуть, горіли би очі. От, оце насправді важливо, важливо, щоб у людини горіли очі. Неважливо, на, на початкову позицію, на, на мідла, на сеньора. Якщо у людини не горять очі, якщо вона якась апатична, то з нею навіть, блін, не цікаво працювати. Ну, правда. Катруся знає, я дуже люблю свою роботу. Дуже люблю. Мені, мені подобається тим, чим я займаюся, я, я кайфую від цього, я, я роблю більше, ніж від мене там, мабуть, очікується. Тому я, я ну, ну, скажімо так, один з найкращих в, в команді. І, і за мене стараються і тримаються і менеджери, і все, наскільки це можливо. І, і я за них, бо у нас дуже круті менеджмент, дуже крутий. У мене, у мене круті колеги, у мене дуже професійні люди, з котрими я працюю. От. Тому і така команда збирається. Є, є і такі більш слабкенькі в плані технічно, але, але прикольні люди, котрі навчаються, чим, чим можемо, допомагаємо їм.
Все класно. Будьте гарною, нормальною, адекватною людиною, не брешіть. Я, наприклад, ненавиджу, коли люди бреша, брешуть і, або маніпулюють. Це, це дуже погано. Що для колективу, що для е, проєкту. Тому що можна десь щось не встигати робити, а, але якщо людина просто постійно філонить, скажімо так, ну це вона підставляє всіх, просто всіх. І від неї може залежати якийсь кусочок, котрий дуже важливий у вашому проєкті. А виходить, що то, що ви, наприклад, або інші колеги зробили класно, не може не мати ні жодного сенсу, тому що хтось, хтось просто не робить свою роботу і ви не можете зробити новий реліз. Ось так от.
Ну все, ми вже повертаємось додому. До нових зустрічей.
Пока-пока.
Па-па-па-па.